12 квітня Красноград вітав численних гостей, які завітали на нашу землю, для участі у клубній мотогонці, присвяченій єдності України. Організатором спортивного свята виступив спортивно-технічний клуб Екстриммото, який уже чимало років поспіль очолює наш відомий мотогонщик Юрій Немолостивий. Сьогодні ми проводимо наш очередний мотокрос, присвячений єдності України. На нашу гонку сіхали представителі знову України, також з Росії. Мы рады, мы рады приветствовать спортсменов в нашей земле. Этой гонкой мы открываем сезон 2014 года. Я думаю, гонка пройдет нормально, все будет хорошо. Представлены все классы мотоспорта, будут выступать и девочки, и экипажи, также взрослые, и ветераны. Невзирая на такую обстановку в стране, этой гонкой мы хотим подчеркнуть, что весь народ Украины един и будем дальше сплачиваться и отставить свои, свои интересы на нашей земле. Загалом, щоб взяти участь у мотогонці, яка відбулася в селі Наталине, на Красноградщину прибули 89 спортсменів із різних областей України. Вони влаштували не тільки захоплюючі перегони, але й дали можливість усім бажаючим ознайомитися зі спортивною технікою, розповідали про діяльність своїх клубів. Не один рік поспіль на гонку, приїжджають у Красноград спортсмени із прилук за словами мотогонщика Максима Фаткіна. Красноград завжди гостинно їх зустрічає, а сама траса та організація змагань заслуговують схвальних відгуків. Краснорад ми приїжджаємо не перший рік. Здесь подобається підготовка траси, хороші люди, дружелюбні всі. а Особливо подобається від спорта, це екіпажі, тому що це зрелище від спорту. Хороша траса, хороша погода, хороші люди. Помагаємо розвивати мотокросс в луках. Особенності довід, екіпаж, коляски. Тобто, поки їдемо на старому мотоциклі, ну, в будучим хотіть купити новий. Бальшою всім спасибо за підготовку. Полтавські ребята. Ну, а так взагалі все все класно. Привітав спортсменів, особисто голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він побажав гонщикам вдалого старту і щасливого фінішу. А також вручив організаторам змагань, представникам спортивно-технічного клубу Екстрем Мото, сертифікат на придбання нової спортивної. техники. У нас сегодня действительно спортивный праздник, который мы проводим ежегодно. И вот я уже второй раз присутствую на таком празднике. И хочу сказать, что то, что мы сегодня видим, это тяжелое, непростое время для государства, что у наших спортсменов, у наших всех, кто без, ну, приложил свои усилия для того, чтобы и сделать, возобновить трассу, и для того, чтобы организовать сегодня это мероприятие. Хватило сил, я думаю, что это еще раз под, э, всем, наверное, присутствующим, приехавшим гостям, говорит о том, что на Красноградщине это любимый вид спорта, это мотокросс. И вы знаете, э, я например, сразу хотел бы, забегая, может быть, чуть-чуть вперед, но у нас уже сложилась такая традиция. В прошлом году на соревнованиях мы дарили от губернатора Харьковской области Михаила Махавича мы дарили мотоцикл для наших подрастающего поколения. И сегодня, чтобы это уже вошло в традицию, мы хотим подарить вот этот сертификат на приобретение такого же или другого мотоцикла и э, нашему экстрим-мотоклубу, чтобы наши детки могли э, всегда тренироваться и участвовать. Я думаю, что такие традиции мы должны поддерживать и каждый год поддерживать наш, э, наши мотоклубы, для того, чтобы мы восстановили ту полную славу, которая была у краснорадских спортсменов. И у нас были и э, мастера спорта Украины, и мастера международного класса. Поэтому Добрий путь, і я думаю, що сьогоднішнього соредування виявлять поділителя і путь подіде до сюди не путь. Я желаю всім учасникам перемоги. Монка виявилася справді захоплюючого. Цього разу в ній були представлені жіночі екіпажі. Для нашої землячки спортсменки клубу Мото» Валерії Піскунової. Це вже не перше змагання. Дівчина сподівається на перемогу в ньому. Мене звати Валерія. Я екстрім Мото», у техніку. Да, на мотоциклі М85, занимающимся роком уже два года, і для меня это четвертий, п'ятий какая Сама ж гонка складалася із таких класів: 50, 65, 85 вісімдесят сантиметрів кубічних, Мікс 1 Мікс 2 жінки, мотоцикли з колясками та ветерани. У кожному класі відбулося по два заїзди. Для красногорайських мотогонщиків змагання виявилися досить успішними. У класі 50 сантиметрів кубічних шестирічний Максим Кохтенко посів третє місце. А в класі 85 п'ять сантиметрів кубічних Олександр Піскунов зайняв перше місце. У класі жінки. Ки другою фінішувала Валерія Піскунова. Усі переможці та призери відзначені дипломами, кубками, медалями і подарунками на згадку про гонку. Таким чином черговий сезон мотокросу у Краснограді вдало відкрито.